Всім привіт! Нарешті дійшли руки записати відео про те, як я заробляю на премаркеті поки що. Ось фотографію, <laughs> прев'юшку мені ще зробили 21 червня, але тільки зараз дійшли руки. Якось лінь все, через цю причину я і буду старатися з першого разу все записати. Так, премаркет, що це взагалі таке? В моєму понятті це можливість купити чи продати певний токен по певній ціні до його лістингу, поки він ще не торгується на біржах. Купити можна або на біржах централізованих, ось на Bybit торгується, на KuCoin, Gate і BitGet. Також можна купити на Whales Market, там торгівля відбувається через підключення гаманців децентралізованих і так само переказ від них. І також можна торгувати на ф'ючерсах, наприклад, Hyperliquid і Aevo, два сайти. Тут також є торги токенами, які ще не залістилися. Ціна просто складається із попиту і пропозиції. Торгую в основному на Bybit, там найбільша ліквідність, ще також на BitGet непогана ліквідність, і плюс тут є достатньо токенів. Ось зараз 6 токенів загалом торгується. На тому ж KuCoin зараз, наприклад, взагалі немає торгів. Хамстер мав би торгуватися, але по якійсь причині його немає. Все, нових не поступало. В чому прибуток? Це, по-перше, або різниця курсів, наприклад, ось ви можете купити по власному ордеру токен L3, Layer 3 по 17,5 центів, наприклад. Він потім вийде на біржі, заліститься по 25 центів умовно, і ви вже заробите біля 20-25% прибутку на цьому. Комісію сплачуєте 2% від суми угоди самій платформі Bybit чи іншій біржі, решту собі забираєте. І друга можливість заробити – це хеджування. Навіть не відходячи далеко на цій же самій біржі Bybit і цей самий токен. Ви робите свої ордери, по своїх завжди вигідніше, як мейкер. Зробили ордер, що ви хочете купити по 17,50 центів, і ордер, що хочете продати по 22 цента. У вас, наприклад, забрали ці ордери, один на покупку, другий на продаж, виходить, ви вже заробили 5 центів на токену і взагалі нічим не ризикуєте.
Або, наприклад, тут закрили ордер, зробили по покупці, купили по 17 центів. А якби він торгувався на ф'ючерсах, можна було б відкрити шорт від ціни вище, наприклад, від 23 центів. На ф'ючерсах у нас що із такого є цікавого? Мока-версія. Можна, наприклад, відкрити лонг по 11 центів зараз. І паралельно на гейт, наприклад, відкриваємо графік мока, його можна виставити ордер на продаж по 13 центів. Уже 2 цента ви заробили із одного токена мока. Щоб найбільше заробити, це, мабуть, найвигідніше робити на початку торгів, коли тільки вони відкриваються, тоді найкращі ціни. Наприклад, коли тільки почалась торгівля мока, я відкривав ордери по 22 цента. Зараз, можливо, покажу пруф. На гейт відкривав. Ось є в мене ордери по 20 центів. Вони хоч маленькі, але все ж є по 17 центів. Там нижче, якщо листати, будуть по 22 цента більші ордери. Тобто спочатку були ціни більші, потім вони завжди майже з часом зменшуються. Вже взагалі 13 я можу відкупити по 12, по 10 навіть центів і вже зароблю 50% прибутку, тому що спочатку по 22 продавав. Також із недавніх ордерів в історії можна глянути. Прибутковий був Layer Zero. Так, середня ціна продажу, якщо тут подивитися по історії, в мене буде 6 доларів. Спочатку по 3,40 перший відкривав, це на покупку. Ось по 6,70 я продавав, 6,60, взагалі навіть по 7,50 є ціна продажу. Тобто я наперед по цій ціні відкрив угоду і на лістингу відкупив по 3,50, по 4 максимум там доларів відкупляв. І виходить, на кожному токені Layer Zero я заробив 2 долара. Була на 2000 токенів приблизно в мене загальна позиція 2 долара, а не набрехав. На 800 токенів у мене була загальна позиція. Виходить, я на кожному токені 2 долара заробив, сумарно 1600 доларів прибутку. Мінус в тому, що коли ви робите угоди, вам потрібно морозити суму. Тобто, якщо ви хочете от продати, наприклад, по цій ціні токен на 37 доларів, нажимаєте продати, у вас з балансу на споті списується сума 37 доларів і вона блокується до моменту лістингу.
На лістингу ви маєте відкупити ці токени. Якщо ви продаєте, відкупляєте на лістингу L3 токен на цю суму, як у вас ордер 214 L3, вони у вас мають бути після лістингу на балансі. І тоді, коли відбувається розрахунок по ордеру, це, наприклад, 3-4 години в основному в кожній біржі і по кожному токену це різна сума. Вона ось тут буде писатися після самого лістингу. Вам протягом цього періоду треба відкупити токен, щоб надати його продавцю. Тобто це такий головний нюанс, що коли ви відкриваєте угоду на премаркеті, то сума угоди у вас просто заморожується на балансі. Заморожується вона до моменту її закриття. Закривається угода в момент в день лістингу. Якщо ви, наприклад, хочете купити, у вас так само, у вас зразу от ордер на 224 долари перший, у вас 224 долара зразу списується зі спотового рахунку і блокується до моменту лістингу. В момент лістингу вже вам продавець відкупить ці токени, надасть, у вас спишеться, верніше, у вас вони назавжди спишуться ці долари з балансу, 224 долари плюс комісія, і вам прийде 1000 ось токенів, які ви купили. При покупці ризики тільки в тому, що ви можете купити дорожче, а отримати токени по гіршій ціні. Коли продаж, то ризики більші. Наприклад, ви от перший ордер на 214 токенів L3, ви продали їх, хоп, нажали по цій ціні, закрили угоду по 17 центів, і в момент лістингу ви маєте відкупити ці ж токени, 214 токенів, щоб їх надати покупцю. Тобто, по-перше, вам треба мати 37 доларів, щоб закрити цю угоду, яка у вас заморозиться до розрахунку, і ви ще маєте потратити приблизно таку ж суму, можливо менше, щоб відкупити ці токени з ринку і надати покупцю. Тут треба мати в два рази більше коштів. Якщо ви не відкупите цих 214 токенів до моменту розрахунку, то вони просто перейдуть покупцю, ви їх втратите. Вони до вас вже точно не повернуться, можна буде про них забути. Якщо ви купуєте, то такого не буває. Я, наприклад, тільки продаю, я майже ніколи не купляю. Один раз це була покупка за ZKsync по 30 центів, і то я там піймав мінус. По продажам, то в мене скрізь прибутки. По цій самій Mocaverse, от зараз які ціни? 12 центів, 11 центів, а я вже продав по 20 центів. Тобто я можу зараз відкупити, захеджувати угоду і вже я по-любому зароблю. Тільки треба буде багато коштів морозити, то я цим не займаюся. Ось 8230 мока, середня сума застави 1300, можете поділити 1300 на 8200 і дізнаєтесь мою ціну продажу. Так само по Avail у мене середня ціна Ось 3900 токенів я продав за 2080 доларів. Це біля 60 центів моя середня ціна продажу. Вона була раніше, коли був ринок краще, була більша ціна. Та й, в принципі, відносно ринку мені ця ціна подобалась, я закрив угоду по 60 центів. Зараз можна по 28 центів мені відкупити спокійно, по 24 цента, і вже я 50% прибутку зафіксую. Тобто найвигідніше це продавати, але продавати теж треба вміти і знати, по якій ціні. От просто ви, якщо зараз зробите ордер на продаж по 20 центів, вас його заберуть, не факт, що ви на цьому зробите. На прикладі Mocaverse я знав, наприклад, по якій ціні продавати, тому що я знав, по якій люди купляли, по якій я купляв. Я заходив в цей проект по 3,5 цента. Для мене більше 5 іксів на такому ринку це вже автоматично добре. Якщо більше 15 центів я бачив, я вже заходив в угоду на продаж, тому що в мене були уявлення про те, яка ціна може бути. Так само по інших проектах можна оцінювати їх відносно ринку. На Layer Zero, наприклад, по 6 доларів, коли він продавався, це для мене також було дорого, тому що це оцінка 6 мільярдів мала бути цього токена. В той час, коли інші проекти хороші оцінювались дешевше в півтора-два рази. Ну, очевидно, це була переоцінка проекту. Плюс, враховуючи, що скільки токенів буде спущено із airdropу, то вона буде вкатуватись. Зараз що в нас торгується? EigenLayer є. Він взагалі по 8, по 10 доларів спочатку торгувався, зараз також його можна купити, продати ось по 4,50. Якщо хеджувати, наприклад, на біржах, він зараз торгується на Aevo 4,20. На Hyperliquid він торгується по 4,40. Ви можете по Hyperliquid відкрити шорт по 4,45. На Bybit зробити ордер на покупку. Не дуже вигідно. Краще ось на ордер на продаж по 4,70 на Bybit відкрити, на Aevo у нас менші ціни по 4,20 зайти в лонг. Все, ви вже заробили 60 копійок на токені, але це треба так само морозити кошти, що на Aevo, що на біржі. Не дуже вигідно. Тобто найвигідніше робити, як мені здається, це так, як я роблю. Просто відкривати ордери на продаж, коли ціна хороша. Як оцінити, чи хороша, чи ні, це все для кожного суб'єктивно. Для мене от зараз досі здається, що хамстер от можна продати. Хамстер по 30 центів — це дуже дорого для нього. Це виходить, оцінка буде в два рази дорожче, ніж Notcoin. Notcoin зараз оцінюється в 1,5 мільярда. Хамстер по цій ціні по 30 центів буде оцінюватись в 3 мільярда. 3 мільярда для продукту, для токену, в якого взагалі в команди нема грошей, немає партнерств, російський проект. Вони збирали гроші по інфлах в квітні, бо в них не було коштів для розвитку подальшого. В тому числі я скидався в цей проект, купляв його по одній тисячній, в мене зараз 300 іксів від цієї ціни. Вони, може, змінять токеноміку, але ви можете розуміти, 300 іксів від моєї ціни покупки. Та будуть всі, хто купляв ці токени, лити в стакан, просто всі будуть продавати. Хто буде відкупляти ці токени Хамстер, незрозуміло, тому що там команда небагата, вони не можуть собі дозволити, так як це робив Notcoin, відкупити. Плюс Binance навряд чи буде з бірж. Може і буде, звісно, але питання, хто має відкупляти Hamster Kombat, будуть тільки продавати, і нікому цей токен не цікавий, плюс зараз куча тапалок, всі роблять свої токени. Notcoin був перший, єдиний, і в нього не було аналогів. Це як біток можна порівняти серед тапалок, а Хамстер, і вже там далі куча буде тапалок, вони будуть всі між собою забирати частинку аудиторії. Хто має відкупляти цей хамстер, кому він потрібен, взагалі невідомо. Ще й команда без особливих партнерств якихось, підключили одну контору букмекерську російську. Це все, на що вони здатні, це вже взагалі крайність підключати букмекерку, враховуючи, як це впливає на аудиторію. Таке собі. Можете побачити, скільки я хамстера вже продав, 34 тисячі токенів продав по 20 центів в середньому, не по 30, звісно. Хотілося б вище, але вже продав на скільки? На 6,5 тисяч доларів я продав цього хамстера. Надіюся, він взагалі буде на лістингу по 5 центів. Я на цьому непогано зароблю. Не знаю, чи було зрозуміло щось. Хотів постаратися розказати, але інфи доволі багато і якось структурувати теж важкувато. Це треба помало розказувати, дуже довго і наперед складати якийсь план. Мені було це западло, так що як міг, так розказав. Дякую за увагу.